Гаррі Харлоу у 50-х роках провів шикарний експеримент, чомусь зараз про нього забувають. Але ті, хто займається психофізіологією, психологією тварин, з розумінням, як психологія тварин є продовженням у людині, в її соціальних функціях, добре знають це ім'я. А Харлоу зробив свій експеримент, зауваживши, ну, як завжди, геніальні люди, а я вважаю, що Гаррі Харлоу відноситься до геніальних людей, а вони зауважують дрібнички. Він, проводячи, працюючи з мавпами, з маленькими мавпенятами, новонародженими, вивчав зростання інтелекту при впливі мами, дорослої самки, і без мами, як формується інтелект. І в одному з експериментів він забув полотенце, м'яке полотенце, мохнате полотенце в клітці, де знаходилося мавпеня. І коли повернувся за цим полотенцем, ну, мабуть, щось протирав, деталі вже невідомі, він зауважив, що мавпеня міцно тримається полотенце. І в нього виникла тоді шикарна ідея подивитися, чому мавпеня так вцепилося в це полотенце. І він провів ряд експериментів, які я, в принципі, вивожу, до речі, фотографія Гаррі Харлоу 50-х років, 53-го року, які можна назвати «Що потрібно дитині» для того, щоб дитина була щаслива, для того, щоб вона росла психологічно гнучкою, психологічно стійкою, справлялася з стресами, не робила дурниць по житті і потім передавала свій досвід правильної поведінки з дітьми вже своїм дітям. Так от, що потрібно мавпеня, маленька мавпочка з мамою? Я її отак і назвав. Це я назвав, не Харлоу. Але я так назвав: мама тепла чи мама, яка годує, годуюча. Що робив Харлоу? Він зробив муляжі мами, дорослої самки. Муляжі – це така сітка натягнута у вигляді, щось нагадує дорослу самку, ну, принаймні сітка така, за яку можна зацепитися. І одна мама в клітці тримає, не хотів сказати стаканчик, тримає пляшечку соскою, щоб дитина могла, немовля, могла смоктати це, тобто годуюча мама. А друга мама точно така ж сітка, без пляшечки, але обгорнута теплим оцим полотенцем. Щільно обгорнута теплим, м'яким, зігріваючим полотенцем. І що дивився Харлоу? Харлоу зауважив, що коли запустити немовля в клітку, де є дві мами, імітації мами, немовля вибирає годуючу маму.
Тобто на голу сітку цепляється для того, щоб посмоктати молочка попити. Але як тільки вона випила це молочко, посмоктала, причому не обов'язково повністю, мінімум, тому що потім челендж влаштовується, човник. Як тільки вона посмоктала, вона тут же кидається до мами, яка її не годує, але яка тепла і зігріваюча. Обнімає її максимально і тримається за неї. І лише голод може погнати її до холодної, годуючої, не сварячої, але холодної мами. Харлоу провів ще більше експериментів, зацікавившись цим феноменом, він ще робив таку страшну машину, яка лякає немовля. Ну, я розумію, що Greenpeace зараз би Харлоу дав по рукам, але, як говорять при певних фільмах, де знімала тварин, ніхто не постраждав. Але він зробив таку страхітливу машину, яка там хлопає очима, спалахи світла, клацає зубами і вертиться. Ну, така страшилище. Мабуть, для мавпи щось таке жахливе-жахливе. Для людини, звичайно, це смішно, це якби робот, а для мавпи, мабуть, ух і ах. І застінка, мавпеня, яка знаходиться в клітці, де є дві мами, мавпеня уже сите, само уже грається, тобто поза мамами, але в клітці є дві мами. Там є заслоночка темна, мавпа не бачить, мавпеня не бачить, що їй підсовують, яку гидоту Харлоу придумав. Він підсовує цю машину, включає звук, там мигання, клацання і так далі, відкриває заслонку, мавпеня в жаху кидається до... Правильно, до теплої, зігріваючої мами. І вцепившись в неї, там її обнявши, воно починає навіть шкіритися, тобто проявляти агресію. Воно відчуває агресію, проявляє лише тоді, коли відчуває впевненість. Це добре знають ті люди, яких є собачки, особливо маленькі собачки. Коли за свою господарку чи господаря заховається, і таке сміливе, так тявкає, здається, порве того бульдога, який зустрівся їм по дорозі, але, правда, ховається за ногу. Харлоу зауважив і зробив висновок. Годувати, зараз я говорю умовно, годувати потрібно. Ну, без цього ти не виживеш біологічно. Але все-таки в житті дитині надзвичайно потрібна тепла, зігріваюча мама. Та, яка буде обнімати, та, яка буде розповідати казки, яка буде гладити по волосику і казати: ти моя принцеса, а ти мій рицар, ти в мене такий класний чи така класна, я так люблю тебе.
Говоріть теплі зігріваючі слова. Я просто переказав вам експерименти стареньких 50-х років, це ж треба уявити 70 років. 50-х років Гаррі Харлоу, але я думаю, що вони дуже яскраво демонструються те, що відбувається між людьми. Я знаю, зараз не буду наповнювати розумінням стресостійкості у дітей, в яких росте навіть більша амігдала, якщо його, цю маленьку дитину, обнімає мама і говорить ті слова, які я сказав, і вона наскільки стресостійка в мирному житті в школі, бо перші такі сильні стреси – це школа, але стресостійка навіть тоді, коли входить в доросле життя і попадає в надзвичайні ситуації, в тому числі війни, є такі дослідження. І, відповідно, там, де було хороше годування, там, де було хороше забезпечення, чудові класні шмотки забезпечення, що завгодно, але не було теплої зігріваючої мами. Ну, саме мама, Харлоу звернув увагу на це. Я зараз якби не хочу торкнутися теми батьків, щоб не було говорили, а де тут батько. Я просто вам переповідаю експерименти Харлоу. Та от якщо там її не було, то відповідно і маємо значні проблеми у дорослих, в дорослому, у дітей в дорослому житті. Якщо вас зацікавить тема, що робив Харлоу, багато публікацій, навіть, наскільки я пам'ятаю, на Ютубі десь висить американський відеоролик про експерименти Гаррі Харлоу 50-х років. Подивіться, але суть я вам переповів. Переповів для того, щоб ви що? Думали?